Пальто, яке я всім завжди кажу, що це мій абсолютний фаворит. У нас модель максимально витончена, елегантна по фігурі. Причому дуже приємно міряти безпосередньо свій розмір, коли він дійсно максимально по фігурі. Це темно-синій колір. У нас є чорний, є два відтінки сірих, світліший і темніший, а є колір кемел. І всі ці моделі у нас є в розмірах, але найприємніше це те, що ця модель, вона така робить стрункіше нас візуально і почуватися змушує справжньою елегантною леді високого рівня. Тобто дійсно дороге пальто за, до речі, доступні кошти. Розстібається, навіть в розстібнутому стані це дуже комфортно та зручно. Ну і а вже ж, як завжди, можна підібрати у нас до таких моделей різні аксесуари. Є моя улюблена сумка Шанель білого кольору, таким контрастом абсолютно буде виглядати на фоні синього пальто. Чи ну, чорна, можливо, все ж таки буде зливатися, або взяти більш такий теплий варіант, тобто вона може бути і бежева, теж темно-синім кольором виглядає дуже гарно. Тому я вас всіх чекаю, зокрема, на наших вечірніх стрімах. Міряйте і приїжджайте сюди в Блокбастер, обирайте свої ідеальні моделі.